Мрія на кінчику шпаги. Найсильніші кадети зустріли у Львові "Галицьку осінь". Щорічні змагання з фехтування стали стартом сезону і доброю можливістю заявити про себе. Як і щороку, фехтувати на "Галицьку осінь" з'їжджаються усі юні спортсмени. Адже для кадетів це можливість набрати рейтингові бали, аби потрапити до складу національної молодіжної збірної.
І велика увага до цього віку, тому що це резерв, проводяться чемпіонати світу серед кадетів. Кількість учасників більше 70 серед дівчат, тобто представлені всі регіони.
Приглядається до юних фехтувальників і тренерський склад. Перспективних запрошують на навчання до Львова.
Ну, я вже в 11 класі, це єдина можливість попасти в Львівське вище училище спортивне. І тренера розцінюють як, ну, що дивляться на нас, щоб ми поступили, ну, щоб взяли до нас, до них в училище.
Окрім того, на цих змаганнях юні спортсмени мають змогу випробувати власні сили та подивитися на техніку суперників, адже лише на доріжці можна зрозуміти усі помилки.
Мне сказали расслабиться и ждать ее, когда она пойдет в атаку, и колоть ее сверху.
Кожен суперник він чимось унікальний. Він виконує зовсім різні дії, і потрібно не підлаштовуватись під нього, а задавати свій темп і виконувати тільки свої рухи.
Лише підтримати, а не повчати юні таланти приїхала і досвідчена олімпійська чемпіонка Яна Шемякіна.
Де би я не жила би, в якій країні, в якому місті, я завжди буду вболівати за львівських, тому що вони близькі мені. І тому завжди буду казати, що дійсно львівські фехтувальники, вони найперспективніші, буду завжди радіти, коли їхніх перемогах.
Нагода потішитись за кадетів іще буде, адже "Галицька осінь" – це лише перші змагання сезону. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.